Мене звати Роман, і сьогодні в нас буде дуже цікава відеоінструкція, а також трошечки з вами побалакаємо. І так, як ви знаєте, в нас ефірчик пішов все ж таки на пост. І майнити зараз його не дуже виходить. Те, що я зараз майню і взагалі про свою стратегію я вам а, розповім трошки пізніше в наступних роликах. Одним роликом чи двома назад я вам розповідав, що я планую робити, там трошечки воно змінюється, тому треба буде послідкувати все ж таки вам за цим процесом, якщо вам це е, ті-, цікаво, що зараз робити з майнінгом для того, щоб в майбутньому заробити на цьому непогані грошики. А зараз е, хочу вам розповісти про монетку E T H W, тобто це форк ефіру, який зробив один китайський майнер для того, щоб майнери перейшли з ефіру на ось цей форк ефіру, ефір Work, для того, щоб його нормально майнити. І бонусом нам всім насипали з вами е, цих монет е, ефір Work один до одного к ефірчику. Я вам писав в своєму телеграм-каналі, до речі, хто ще не підписан, обов'язково підпишіться, там вся інформація виходить набагато раніше, ніж в відео. Там я вам писав та казав, що вам необхідно тримати вашу криптовалюту ефір або у, на біржах, які підтримують форк ефіру. До речі, Binance не підтримує, тому що більшість тримали там. Bybit начебто підтримує, ну, але все ж таки краще було тримати або на ось таких холодних гаманцях по типу Ledger, це Nano X, і я тримав саме тут для того, щоб отримати, а, і з ним ми сьогодні будемо з вами користуватися. Можете купляти собі не Nano X за п'ять з половиною тисяч гривень, а, наприклад, S плюс версію, вона зараз коштує лише дві з половиною тисячі гривень, тому залишаю вам посилання в описі, можете знайти. А, я рекомендую користуватися саме леджерами і сам ними користуюсь. Це найбезпечніше, скажімо так, найбезпечніший сейф для вашої криптовалюти. Тому це, це, ці холодні гаманці дійсно, ну, це number one. Тепер, а також, якщо ви користувались MetaMask, вам також насипали цих монеток. В чому є проблемка? А, нам насипали ось цих монеток, але просто на балансі Ledger їх ми не можемо побачити, тому що там немає самої мережі ось цієї е, для Ефір Work. І нам необхідно буде зараз підконектити наш Ledger до MetaMask. Розповім повністю вам, як це робиться, також покажу. І е, покажу, як можна ці монети нові вивести або продати. Зараз, до речі, курс трошки просів, ну як сказати, трошки, з п'ятдесяти чи шістдесяти доларів до восьми доларів.
Але хтось їх скуповує і, можливо, в майбутньому ця монета буде дуже активно рости. Я поки що його не планую продавати, а, поки хай він лежить, але все ж таки я хочу навчити вас, щоб ви могли його знайти, а, де він саме у вас лежить, якщо у вас ефіри були саме на леджері. І так, що нам необхідно зробити? Як ви бачите, я поставив ще другу камеру для того, щоб вона показувала всі дії, дублювала з леджера. І тепер дивіться, що нам необхідно зробити. Перше, що нам необхідно зробити, зайти саме в Google Chrome і до, ну, зробити ось тут розширення MetaMask. Я сподіваюся, воно у вас вже є. Якщо у вас немає цього розширення гаманця MetaMask, то ви можете його встановити. Інструкцій, як його встановлювати, є просто безліч. А також, ну тут, чесно кажучи, навіть інструкція і не потрібна. Просто вводите там в пошук розширення MetaMask, встановлюєте його, сід-фразу собі якось фотографуєте чи переписуєте, щоб безпечніше, перепишіть на бумажку, а не фотографуєте в телефон. Створюєте гаманець, і у вас буде ось така мережа Ethereum Mainnet. Це основна мережа ефіра. Вона у мене тут є, там B N B ще була, але я її видалив, вона мені тут не потрібна. Як ви бачите, в мене тут лише п'ятнадцять центів і немає ніяких нових монеток. Просто є ось ці ефірчики стандартні, да, і все, більше ніяких монет немає. Тепер, що нам необхідно зробити для того, щоб отримати ці безкоштовні монети? По-перше, нам необхідно додати ось цю мережу, яку, ну, треба використовувати саме для того, щоб користуватися Ефір Work. Якщо ви натискаєте сюди, у вас відкривається ось таке маленьке віконце, нам, вам необхідно буде натиснути на три крапочки та натиснути «Розвернуть представлення». Да? І у вас відкриється ось така повна, повне вікно. Тепер, що нам необхідно зробити? Натискаємо сюди, далі «Добавить сеть». І тепер нам необхідно буде просто копіювати. Значить, ми беремо, вводимо, наприклад, ось цю назву MyNetInfo. Ну, ми можемо просто її сюди копіювати та вставити. Далі name сюди ось цей, трошки не те ввів, але це не принципово. Сюди name. Далі U R L адрес R P C. Тут ми копіюємо. Так. Всі дані повністю вам скину в описі під відео, тому ви зможете скопіювати та собі переписати. Далі у нас ай ді цепочки. Сюди вставляємо ось таку цифру.
Так, є. Тепер символ валюти у нас тут E T H W. Можете там ввести, можете скопіювати, як вам буде зручно. Так, і залишається U R L-адрес проводника блоків. Не обов'язково, але ми це зробимо. Вставляємо також ось таке посилання. Все, нажимаємо «Сохранить» і ми зберігаємо ось цю мережу. Це в нас мережа E T H W Mainnet, в якій будуть зберігатися наші ось ці монетки Ефір Work. Як ви знаєте, є мережа для ефіру стандартна E R C двадцять, в якій необхідно було там зберігати. У Binance є там B E P двадцять, да? А ось це у нас мережа Mainnet. Тепер дивіться, у нас тут будуть монетки, їх зараз немає. Давайте перейдемо на ефір. І тепер нам необхідно підключити наш гаманець Ефір Ledger, тобто імпортувати його в цей MetaMask. Що це значить? Це значить те, що ми підключаємо ось ці м, баланси, але е, сід-фраза, вона не підключається до MetaMask, вона залишається так само безпечна. Тобто MetaMask стає для нас просто такою оболочкою, як, в якій ми можемо, ну, відправляти або щось там передавати. Точно так само, як і сам додаток Ledger Live. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми заходимо в додаток Ledger Live, запускаємо його. Зараз, як ви бачите, Ledger знаходиться у мене в руках, тобто він не підключений до комп'ютера і нам необхідно буде його підключити. І так, ми відкриваємо сам Ledger, кабель, який був у нас в стандарті, там в упаковці, підключаємо його і треба підконектити тепер наш Ledger до комп'ютера. Робимо це. Так, все, Ledger у нас підконектився, та він е, просить, щоб я ввів ось тут фізичний пароль для того, щоб його підключити. Зараз я цей пароль введу, а вам не покажу. І так, пароль я ввів, Ledger у мене підключений. Далі зараз, як ви бачите, тут синхронізація йде. Зараз він, коли побачить, що ми ввели пароль, він синхронізує повністю всі дані. І ми також побачимо, що у нас тут зберігається тільки ефір. У мене було трошки більше, ніж пів ефіру. Це те, що було намайнено, я його не купував. І е, ми зараз будемо всі баланси підключати саме до MetaMask. Так, чекаємо, поки йде синхронізація. А зараз ось тут ви бачите, що в мене є там ефір і все. Більше нічого немає, лише ефір. А, ніяких е, Форків, там ефір work немає у нас. Тепер, що нам необхідно зробити? Тепер ми заходимо знов-таки у MetaMask і ось тут натискаємо сюди на вашу аватарку. В настройках заходимо в настройки, вибираємо дополнительно, і ось тут в самому, в самому низу нам необхідно буде вибрати Ledger Live. Це для того, щоб ви конектились саме через додаток Ledger Live. У вас може буде стояти е, WebKit, у мене так стояло, переключіться на Ledger Live. Далі. Що робимо далі? Далі заходимо сюди, і ось тут все банально просто, є кнопочка така «Подключить апаратний кошелек». Натискаємо її, і у нас йде вибір Ledger, Trezor, Lattice, не знаю, що це, або через кю ар-код. Ви можете вибрати Ledger. А, далі, якщо у вас немає додатку, можете його скачати, але, скоріш за все, він у вас вже є. І натискаємо Продовжити. Таким чином, в нас будується мост. Відкрити Ledger Live, він у нас вже відкритий. А, і ось тут ми будуємо таким самим чином мост з додатку Ledger Live на MetaMask. Тут у нас, бачите, просить «Откройте device bridge», то есть мост між девайсами. Натискаємо «Открыть», і він автоматично зараз нам би все відкрив, але так як це в нас все безпечно, то він треба, е, хоче, щоб ми підтримали цю операцію саме на Ledger. Вам тут трошки не видно, тому що кабель в мене не дотягує, але я тут нажимаю дві кнопочки на екрані, ви бачите, він просить для того, щоб підтвердити операцію. Все, я підтверджую цю операцію і бачите, мост для Ethereum відкрит. Все. Тепер ми можемо бачити ось таку, м, так, таке віконце. І в нас є різні рахунки. Ви вибираєте той рахунок, де у вас є ось ці гроші. Ось бачите, у нуль п'ятдесят дев'ять ефіру. Ставимо тут галочку та натискаємо «Разблокировать». Далі ще раз відкрити Ledger Live. А, і ще раз він просить цей мост. Натискаємо ще раз. Добре, нехай буде. Все, мост побудований. Заходимо знов-таки в Google Chrome і ми бачимо, ось баланси в нас з'явилися. Але ми не відправили ці гроші з Ledger на MetaMask. Гроші та й знаходяться, ну, на Ledger, точніше, вон, вони знаходяться в мережі, але основні е, ключі доступу в нас на Ledger. І тут ми просто бачимо ось цей баланс. Тобто вони не є на MetaMask, вони зберігаються на Ledger, але ми бачимо просто цей баланс. І тепер ми можемо перейти в нашу мережу ethw Mainnet і побачити ось такий баланс. Все. Ми можемо тепер натиснути «Отправить» і відправити, наприклад, ці монети на ті криптовалютні біржі, де воно торгується.
Взагалі про цю монетку ви можете побачити вже на самому CoinMarketCap, ethw P O V, і тут вже повністю побачите, і де вони торгуються, там вже більше двадцяти обмінок її додали, ви можете продавати. Зараз ціна у нас стоїть дев'ять доларів, я не знаю, яка буде ціна, коли ви будете дивитися, але ціна в нас дуже-дуже сильно впала. Ось ви бачите, коли це все з'явилося, на піки вона доходила до шістдесяти доларів, але зараз ціна дуже впала. Чесно кажучи, хтось скуповує ці монети. І я би вам не радив е, скидувати це все, ну тому що це дуже маленькі гроші, е, там лише дев'ять доларів ціна, в мене половинка ефіру, тобто на чотири з половиною, там п'ять доларів, ну це не ті гроші для того, щоб це все скидувати. Можливо, ми будемо в майбутньому майнити цю монету. Зараз її невигідно майнити, так само, як і все останнє невигідно зараз майнити. Про це я вам розповім трошки пізніше в наступних роликах. Але я сподіваюся, що цією інструкцією ви ознайомились і вона а, вам відповіла на ці питання, як додати взагалі мережу і як отримати ці халявні монетки ethw Work. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, Роман та канал CryptoKyiv. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм, там також багато корисної інформації. Бережіть себе, слава Україні та слава З С У. Бувайте!